Черкасці почули мелодію революції. Просто неба для них грав піаніст-екстреміст із Майдану. Під час буремних подій у столиці він грав на фортепіано між оскаженілим «Беркутом» і майданівцями. Сьогодні ж збирає своєю музикою гроші на потреби української армії. Більше розповість Вікторія Хамаза.
Мистецтво під кулями. Так на Євромайдані вперше почули піаніста-екстреміста. Він грає під акомпанемент революції, вибухи та постріли. А це музикант уже в Черкасах, хоча революція позаду своєї мети не полишає. Тепер Ярослав музикою збирає кошти для військових на Сході.
Нехай маленький вклад це буде, але все ж таки він буде зроблений. І хоча б сьогодні ми назбираємо на один бронежилет, але цей бронежилет буде коштувати, він врятує життя однієї людини, одного нашого побратима.
Для 19-річної Катерини кожна мелодія звучить особливо. Напередодні вона відправила на схід коханого. У складі батальйону «Азов» він уже тиждень протистоїть ворогові.
2 дні тому, то в них з їжею було скрутно. Що я його чекаю, хочу, щоб він повернувся живим, здоровим, і що я його кохаю. І всіх ребят ми чекаємо.
Слухає мелодію революції і Олег. Чоловік неодноразово влаштовував у Черкасах благодійні акції зі збору коштів для військових. Тепер добровольцем їде на схід поповнити їхні лави в батальйоні «Азов».
У меня машина почти забита всякими полезными, жизненно важными вещами. Их мало. Там по одному коллиматорному прицелу на двух из парней, вот 5 штук. Но это вещи, которые на самом деле там очень важны на войне.
Кожна гривня тут – врятоване життя в зоні АТО, каже боєць батальйону «Азов» Максим. Він тільки-но повернувся із поля бою. Переконує, без допомоги народу цю війну хлопцям не виграти, бо на ворога вони йдуть, озброївшись лише патріотизмом.
Хлопці там націоналісти і дивляться на ці події як на національну визвольну війну, як на війну з Росією.
Наших хлопців. Зараз ситуація з їхнім харчуванням, це те, що я точно знаю, не дуже добре, так як вони їдять один раз на день і
Тому є бажання велике скоріше закінчити війну і повернутися додому.
У Черкасах піаніст-екстреміст дав три концерти, два з них просто неба. Своєю грою йому вдалося зібрати майже 20 тисяч гривень. Їх, кажуть організатори, витратять на потреби батальйону «Азов».
Сподіваємося, що хоч на декілька бронежилетів нашим хлопцям вистачить.
Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.